За вікном двадцять перше липня, це значить, що реліз STALKER два відбудеться ось буквально вже за півтора місяці. Щоразу не віриться, але переносу немає. Нові матеріали дозовано, поступово, але підходять і ніби ніщо не віщує лиха, тому смиренно чекаємо, і в кого є необхідність оновитися до релізу, ще трішечки часу маєте, не баріться. В мережі з'явилися фото розпакування тієї самої офіційної STALKER The Board Game. STALKER NON STOP Moonlight тепер також вже офіційно. Дружба між волею та долгом, вигнанець бродяга та голова ен де і час далі невдаха. Про це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Обов'язково підпишіться, адже ваша фактична присутність вирішує долю цього каналу. Отож, тепер вже офіційно GSC повідомили нам про новий лімітований NON STOP Moonlight. Вкотре ловлю себе на думці про цікаве співпадіння, адже Moonlight – це мій улюблений артефакт. Погодьтеся, імбовіших за всю трилогію не зустрічалось. До речі, діліться в коментарях, чи вже засталкерили новий енергетик зі смаком манго-груші. Я таких ще не знайшов. Ось швидше за все, під час того, як ви переглядаєте це відео, я десь в пошуках у найближчому сільпо. Як знайду, обов'язково повідомлю. Що ж, новий NON STOP – це справді класна новина, адже можна затаритися вже на реліз. Не знаю, як вам, але мені він точно знадобиться. Тепер, думаю, можна переходити до актуального. Ось декілька днів тому GSC опублікували щось, що стосується, по ідеї, головного або одного із головних антагоністів STALKER два. Так, Фауст наразі, мабуть, мій улюблений персонаж, як і Ріхтер, але у Фаусті я бачу щось, що притягує мене найбільше. Про цей пост більш-менш детально я розповідав у минулому відео, але там була ніби на перший погляд непримітна, але дуже важлива деталь, яка, по-перше, змінює уявлення про сиквел як такий, по-друге, відповідає на певні здогадки, та по-третє, створює ще більше нових запитань, тож давайте розбиратися. Новина супроводжувалася двома скрінами Фауста та текстом, в якому йшлося про договір Д чотири. Ось, коли прийшла варта і її нові порядки з договором Д чотири, вони погодились на те, від чого у наймуштрованіших долгівців очі косились за периметр. Вперше про договір Д чотири нам стало відомо дві тисячі двадцять першого року внаслідок публікації документів після вдалої розгадки ей ар джі від самих GSC. Зараз намагайтеся дуже уважно послухати, про що йдеться мова, а тоді спробуємо скласти це все докупи. Маємо два договори, ось перший з них.
Завдяки послідовному і неухильному слідуванню стратегії, створеної нашими з вашими зусиллями, а також гідного окремої згадки професіоналізму полковника Коршунова, нам вдалося укласти довгоочікуваний договір Д чотири. Під нашим патронатом укладено перемир'я між двома найбільш небезпечними та численними угрупованнями Долгом та Волею. До того ж, група послідовників так званого бродяги тепер готова сприяти нашій місії і реорганізована в угруповання «Полудень», спрямоване на операції із зачистки особливо небезпечних і забруднених ділянок. Гарантувати їхню лояльність і субординацію було б з нашого боку безвідповідально, але в найближчій перспективі ми досягли згоди у спільних інтересах. Висуваю пропозицію призначити дату наради у форматі особистої зустрічі, де на порядку денному обговоримо наші наступні кроки щодо новопридбаних союзників, а саме: логістика поставок забезпечення, призначення відповідальних за контроль та збір даних, планування майбутньої операції «Зеніт», вербування польових агентів із числа нелегалів, кадрові перестановки в структурі варти. Далі маємо наступний документ, точніше бути доповідну записку, датовану вісімнадцятим листопада дві тисячі тринадцятого року. Цитую: «Те, що сталося під час операції «Зеніт», повною впевненістю сприймати як один з найбільших провалів історії нашої місії. Уся відповідальність за втрати під час операції «Зеніт» лежить винятково на професорі Даліні та підлеглих йому співробітниках наукового крила ен де і ЧАС. Внаслідок їхньої недбалої до покладеної на них відповідальності під час операції «Зеніт» сили варти практично повністю повторили крах Збройних сил України під час операції «Периметр» дві тисячі шостого року. Вимкнення генераторів було критичним елементом у досягненні нашої мети, але в результаті ми втратили не тільки наш бронетранспортний і авіаційний резерв, а й похитнули довіру союзних сил МСОП та Долгу. Незабаром чекаю ваших рішень щодо внутрішнього розслідування і притягнення винних до відповідальності. Фух, інформації тут на години, на години вперед. Найперше, що, мабуть, варто тримати в голові, всі ці події, що описані в документах, це такий собі варіант опису подій в зоні до того, як власне розпочнеться сиквел. Можливо, всі ці деталі та опис заповнюють діру в лорі, розповідають, що було до. І це було б цілком логічно. І думаю, всі ці документи ми знайдемо в грі, аби під час подорожі в нас сформувалася картина того, що відбувалося в зоні між подіями Тіні Чорнобиля та власне сиквелу.
Інша думка. Ми фізично побачимо на свої очі всі ці події, про які йшлася мова. Нехай у вигляді флешбеків чи то, можливо, подорожей в часі, не знаю. Але вірогідність побачити всі ці домовленості між волею та долгом є в тій чи іншій формі. Тепер, власне, до самого документу. Беззаперечно, найбільшим вау-ефектом є факт такої собі дружби між волею та долгом. Не знаю, що там буде під час подій самої гри, але воля і долг, так би мовити, якось можливо з натяжкою, але були за одне. Хоча, припускаю, що ворогувати рано чи пізно вони знову будуть, адже як це сталкер і без ворожнечі цих двох угруповань. Лиш цікаво, яким рушійним фактором буде новий етап їх ворожнечі. Тепер суперважливо згадування бродяги. Згідно з документом, у бродяги є група послідовників, а сам бродяга названий, цитую, так званим бродягою. Тобто тепер ми розуміємо, що між офіційними структурами бродяга до цього моменту це як щось неіснуюче, невизнане, анархічне. Але ось зараз з моменту договору його так звана зграя реорганізована в повноцінне угруповання «Полудень», що спрямоване на зачистки особливо небезпечних і забруднених ділянок. Ну звісно, і між рядків йдеться, що бродяга та його послідовники – це колишні монолітівці, від них можна чекати чого хочеш. Тож відповідати за їх адекватну поведінку ніхто не береться, лиш спільна мета, яка ніби зобов'язує бути їх хорошими хлопчиками. Також, згідно з документами, ми тепер розуміємо, що Далін, який є керівником ен де і час в співпраці з угрупованням «Варта», в дві тисячі тринадцятому році організував військову операцію під назвою «Зеніт». Але от операція пішла далеко не за планом, і всі угруповання зазнали чималих втрат, я б сказав, катастрофічних. В офіційному документі за провал цієї операції звинувачують саме професора Даліна, той, хто керує ен де і час. Суть операції, якщо що, була в прориві до генераторів. Ось, сили варти практично повністю повторили крах Збройних сил України під час операції «Периметр» дві тисячі шостого року. Вимкнення генераторів – ціль цих обох операцій, які закінчилися повним провалом. Потужний супервикид завадив планам бідолах. Ну і завдяки новим матеріалам ми вже можемо в буквальному сенсі побачити нову локацію генератори, яка точно буде в STALKER два. Ось в документі також згадуються міжнародні служби охорони периметру, скорочено МСОП, які ніби канонічно замінять військових в сиквелі зі зрозумілих та об'єктивних причин. Що ж, в результаті ми знаємо про потенційне перемир'я волі та долгу. В минулому чи теперішньому неважливо, але фактично це затверджено на паперах. Долг – так, не борг, не обов'язок, долг, з цим все чудово.
Виходячи з документів, я розумію, що до створення полудня спільнота бродяги та його так зване угруповання не сприймалося серйозно, лише як потенційна загроза, непередбачувана загроза. Монолітівці як-не як. Також розуміємо, що нове угруповання Варте та, власне, Коршунов потужні впливові хлопці, які змінюють хід війни як угруповань, так і подій в самій зоні. Маю відчуття, що Коршунов хоч і дуже впливовий чоловік, але він зовсім не той, ким може здаватися на перший та й на другий погляд. Переходимо до наступної новини. В мережі почали з'являтися фото розпаковки настільної гри STALKER The Board Game. Що там по складу? Наразі це контейнер для боєприпасів, металевий плакат, підставки, набір нашивок, неопреновий коврик в якості підставки та те, що з часом обов'язково повинно бути в мене, цей деталізований бюст. Думаю, згодом отримаємо більше живих фото з настілки, але поки це все. Радий був зустрічі, побачимося вже зовсім скоро. Гарного вам дня!